Всім привіт! Сьогодні в мене рецепт дуже швидкий, без запікання, без варення, парення. Це рецепт із бананами, з вівсянкою. Так, це на П П, правильне харчування, правильне питання. Але сьогодні я вирішила приготувати. Справа в тому, що краще беріть вівсянку таку, що не потрібно варити. У мене сьогодні, я думала, це така, вона виявилася інша. Але не страшно. Так, для цього потрібно, перш за все, бажання приготувати. Стакан вівсянки я беру. Я купила, спеціально не роздягала, дивіться, двадцять чотири гривні сорок одна копійка коштують банани, по сорок чотири гривні. Вони трішки другого сорту, але для цього рецепту вони саме і підійдуть. Так, два банана, та, мабуть, не два, а один я залишу на те, щоб перекласти цей тортик. Три банана зараз я перебиваю погружним і додаю туди склянку вівсянки. Все це перемішую. Банани відділити ви знаєте, вас, я думаю, навчати не потрібно. Рецепт, звичайно, можна назвати, що приготувати з уцінених бананів або з дешевих, але все-таки це рецепт за п'ять хвилин без випікання. І зараз я вам покажу. Зараз перебиваю погружним або на подрібнювачі. Готово. Зараз додаю сюди вівсянку, перемішую. Какао поки що не додаю, щоб краще вівсянка у мене, як кажуть, розбухла. Так, ще трішки там не повний стаканчик був. Повний-повний стакан. Я скажу, коли миттєве приготування берете пластівці, відразу маса така стає, як щербет. А в мене поки що, бачите, трішки ріденька, ну нічого. Так, і залишаю десь на годинку, нехай вівсянка трішки набухне. Шкірки із банана не викидайте, в ємкість і залийте три стакани води тепленької, і хай двоє, дві доби нехай настоюється. Потім поливайте квіти. Це дуже-дуже корисне підживлення для кімнатних рослин. Продовжуємо. Дивіться, яка маса стала. То така була зарідка, да, зараз прямо гарна. Додаю сюди три столові ложки какао. Ще раз нагадую, що це у нас такий тортик без випічки. Якщо ви хочете зробити, щоб була зовсім однорідна маса, ви можете з бананом разом перебити і вівсянку. Зараз я добре сюди вмішую какао. І візьміть форму невелику і застеліть пергаментом. І потім трішки збризніть олійкою той пергамент, куди будемо викладати оцю масу. Для аромату можна додати сюди трішки кориці. Я додам, щоб не пах банан, а саме кориця. Гарно вимішую.
Так само можна робити і запікаючи. Тоді треба додати десь сто п'ятдесят мілілітрів, мілілітрів молочка і два яйця. І тоді ви все випікаєте. У мене сьогодні буде заморожений десерт. Це в мене какао іншої, іншої фірми. І дивіться, як відрізняється. От зараз я знизу візьму какао. Дивіться, бачите, яке тут какао і яке тут. Ось, видно. Тому я беру тільки доктора. О, зовсім інший і смак, і аромат. Тепер цю вимішану масу я діл-, ділю на дві частини. Ні, не на дві. Трішки, що будемо прикривати, трішки менша частинка. А цю викладаю в форму. У мене ця форма вже така старенька, але тут у нас пергамент, ніде нічого не буде, як кажуть, касатися. Викладаю це все і роблю такий прошарок. Навіть вона велика, ця форма. Так. Тепер беру цей банан і нарізаю його такими шматочками. І викладаю на поверхню цього тортика. Дивіться, як я виклала тоненько. І тепер зверху прикриваю оцією масою, що залишилася. Тоненько отак заліпляю, як кажуть, ховаю банани. Пусто. І дивіться, як гарно я покрила. Ви бачите, красота. І відправляю на п'ятнадцять хвилин у цю форму в морозилку. Далі я хочу, коли я дістану цей наш десерт, у мене є шматок білого шоколаду, але я візьму половинку. Зараз отак на-, підстругаю і розтоплю чи на паровій бані, чи в мікрохвильовці, це як ви бажаєте. Можна додати трішки, е, вершків або молочка. Трішки молочка, десь дві столові ложки. І в мікрохвильовку. Так, шоколад білий розтанув. Але щось він такий гарячий, а бачите, такі маленькі крупиночки залишаються. Мабуть, це пальмова олія, чи що, я не знаю. Я підготувала горішки, в мене підсмажені є. Небагато, так, щоб, не, щоб зайвих калорій не було. Перемішую до однорідності. Та якщо там десь грудочка буде, то не страшно. Можна погружним цей шоколад поробити, але я... Так, і дістаю із холодильника наш торт. Ось він який холодненький. Вибачаюся за форму, але ще раз кажу, в мене форма ця не дістає мого пирога, так що не хвилюйтеся. Так, дивіться, яка красота. Ану, відділяється.
А ще не дуже підмерзло. Ще не дуже підмерзло, тому я зараз його залишу отак на, на цьому папері. Зараз, зараз, зараз. Отак. Так, ці горішки. І тепер заливаємо горіхи шоколадом. Ви можете поставити просто тепер до холодильнику. Нехай він більше схватиться. Смачний шоколад до холодильника. Ну що, наш корисний тортик готовий. У мене він був півтори години в холодильнику, але, бачите, шоколад білий трішки береться, але нормально. Розрізаємо і куштуємо. Отак. Невелику кількість. Якщо яйця додати, то буде як бісквітний такий пиріг. Але ж у нас нема тут ні яєць, нічого. О, бачите, все відділилося. Я просто чесно все показую, як воно у вас буде відділятися. Зараз ми скуштуємо. Яка краса. Ага. Ой, пахне шоколадом і корицею. Досить його крутити. Давайте будемо куштувати. Дивіться, який він вологий. М. Я не можу вам сказати, що це шикарний торт бісквітний з кремом і з начинкою. Але це смачний, корисний десерт. Дійсно смачний. Знаєте, такий е, шоколадно, і сама вівсянка, вона відчувається. Ви можете перебити вівсянку, тоді не буде вона відчуватись. Але тут таке, знаєте, як родзинки. Дуже смачно. І такий рецепт має місце бути в вашій кулінарній книжці. І ви пам'ятаєте, навіть без глазурі робіть, тоді зовсім корисно. Тут зовсім ми не додавали цукру. Ну що, готуйте, будьте здорові перш за все. Хай у вас буде фігура такою, як ви хочете. Але отакі корисні десертики, вони корисні навіть для тих, хто не слідкує там за дієтами, а просто солоденьке і смачненьке, і корисненьке. Будь ласка, пригощайтеся. Багато такого торту ж не їмо. До побачення. До нових зустрічей. Здоров'я вам і всього найкращого.